Міграційна криза в США набирає обертів і вийшла на новий рівень. Почалося досить таке жорстке протистояння між федеральним урядом Джозефа Байдена і місцевими адміністраціями низки штатів на чолі з Техасом. Давайте роз'яснимо, у чому суть. Ми так перед нашою розмовою трохи проговорили алгоритм, точніше не алгоритм, а хронологію подій збудували, але що взагалі відбувається? Тому що південні прикордонні штати традиційно є республіканськими, тому ймовірно, що Дональд Трамп і республіканська партія в цілому так активно грають на цій імміграційній політиці в своїй передвиборній гонці.
Ну, насправді є таке поняття в українській політиці, в даному випадку воно трошки підійде до американської, називається «проїхатись на шакалячому експресі». І це <laughs> якраз таки те, куди Байден попав, він зараз на ньому їде. Будь-які поступки, на які він йде щодо врегулювання ситуації по кордону, призводять до того, що республіканці дуже красиво командно нього ще більше втягують, ще більше кусають і показують його слабким. Це внутрішньоамериканське питання, і зрозуміло, що це гонка в виборчих кампаній президентських. Зрозуміло, що це гра виключно на листопад наступного року, ну чи цього року вже, якого вже наступного нема. Ну, от, і це якраз історія про те, що Трамп готується уже бити удар, який Байден йому заготував, дуже потужний удар, можливість зняти його з виборів, що це рішення Верховного суду. Трамп показує, дивіться, яка нестабільність може бути, дивіться, що загалом може трапитися. І це відповідь теж на те, що Трамп завдає удару по Байдену. Тому що ми бачимо, що і Трамп, і Маск, і губернатор Ебот включилися максимально сильно, 25 штатів підтримують, тобто це повна підтримка. І ось ця історія з кордоном була пасткою, коли їх шили разом. Ну, от. Але, знову ж таки, є вихід з цього. По-перше, що дуже важливо, треба сказати, що російські пабліки женуть, що там розвал Сполучених Штатів. Неправда. Громадянська війна в Сполучених Штатах. Неправда. Так, це криза, це велика криза, 3 мільйони людей за рік і там під 300 тисяч тільки за грудень, ну, четверть століття вони такого не бачили. Але в сучасній історії це було. У 2000 році був не менший потік мігрантів. І я думаю, що зараз це протистояння, воно буде достатньо жорстким. Тут нам зараз, ми переживаємо за Штати і за наших друзів, але <laughs> питання трошки інше, що нам робити з нашими грошима. І от Байден поки що закривав всі питання за рахунок інших партнерів. Я думаю, що він зараз шукає можливості, в тому числі це продовжити робити, плюс президентський фонд, плюс його команда зараз думає, яким чином, власне, переграти республіканців і перевернути карту. Є старе вашингтонське правило, ну, от, яке звучить наступним чином. Якщо тебе не влаштовує Політичний розклад на столі, і ти не можеш згідно цього розкладу виграти, просто переверни стіл. Тобто може з'явитися якийсь новий порядок денний, нова історія, яка просто змінить парадигму, ну і все зміниться кардинально по-іншому. Щодо, власне, самих військ, бо губернатор Еббот зараз <laughs> контролює кордон, ну от своїми не приватними, федеральними військами, тобто, точніше так, військами штату, відкинувши дещо в сторону федеральні війська. І це якраз зараз головне протистояння Вашингтона проти Техасу. І, ну, знову ж таки, це старе, це дикий захід, це старе протистояння. Воно тягнеться дійсно з часів громадянської війни, але воно точно не доводить до громадянської війни, бо точно такий же штат непокірний і теж настільки своєрідний такий штат, як, наприклад, Каліфорнія. Повний антипод Техасу, але, типу, зовсім інший, зовсім в іншому сценарії грає. Якщо ці там ультраправі, то ті ультраліві. Якщо ті за високі податки, то ті за відсутність податків взагалі. Ну і отак далі по всіх напрямках. Тому, насправді, я думаю, що Техас заявив про себе в рамках виборчої кампанії Трампа. Вони будуть кусати Байдена, зрозуміло, що вони від нього не відстануть. Ну от, але тут треба обом партіям нагадати, <laughs> що є такий старий надійний друг і партнер, як Україна, і просто щоб ми не загубилися от в цій, ну, насправді, дуже глибокій політичній емоції протистояння. Ну от, бо насправді справа ж там же не про Вашингтон і не про кордон. Це справа виборів. Техас дуже важливий штат. Щоб ви розуміли, якби Техас був окремою країною, там в 15 країн входив. В нього ВВП трильйон. Повірте, <laughs> ну, типу, більшість європейських країн, ну, типу, навіть близько не стоять, а по розмірах і по ВВП, і по всьому. Плюс своя армія, плюс своя культура, своя ідеологія. Ну, типу, насправді дуже особливий штат. От, але, знову ж таки, бачить він себе то виключно в рамках Сполучених Штатів. Це одне з сердець Америки, яке дійсно б'ється, в даному випадку б'ється дуже гучно. Мене єдине, що мені цікаво зараз, це на яку посаду запропонує губернатор Еботу у випадку перемоги Трамп. Ну, тобто губернатором йому вже не цікаво, а той маховик, який він зараз розкрутив, ну, насправді, щоб не було так, щоб через одну-дві каденції він сам потім теж в президенти не пішов. Бо грає він дуже, дуже жорстко, дуже ризиковано. Це для країни недобре, коли вже аж так розхитують. Ну, от, але вони демонструють, що ставки надзвичайно високі. І Україні треба розуміти, що Можливість виграшу Трампа висока, і треба думати, як потім з цим жити, як з цим працювати, бо ідея Трампа завершити війну за кілька секунд нам не дуже підходить. Він Зеленському так і не відповів, як він організує цю історію, тому дуже важливо, щоб не за наш рахунок. І це такі загальні вводні. В будь-якому випадку слідкуємо за ситуацією, бо є зараз дві кардинально різних позиції. Спікер Джонсон сказав, що мертва наша домовленість по Україна-Ізраїль кордон, а Байден навпаки вийшов і сказав, що в разі потреби заблокує повністю кордон, прийме самий кращий закон, який там допоможе американським громадянам, ну і найголовніше, допоможе Україні та Ізраїлю. Тому це дві кардинально різні позиції. Яка з них переможе, ми побачимо в найближчий час, тому що зараз це непроста історія. Ну от, але, ну, знову ж таки, поки що компромісу не бачу. Хтось мусить перемогти в цій ситуації. Ну і повторюю, що це точно не завершення гри, це початок. Ось таким буде весь 24-й рік.
Пане Миколо, дійсно, і щодо громадянської війни, те, що ви говорили, це так, якщо хочемо похайпувати, можемо поговорити, але все ж таки конфлікт між губернаторами між...
Не треба. І редакторам заголовок не виносили, будь ласка.
Так. Я до того веду, що конфлікт між губернаторами та федеральним урядом в США не рідкість, тому абсолютно не рідкість, тому тут нічого говорити про громадянську війну. Я до того це веду. Пам'ятаєте, щодо допомоги нашій країні, лідер республіканців у Сенаті МакКоннелл нещодавно сказав, що гроші від Сполучених Штатів Америки Україні можуть не надійти аж до американських виборів у листопаді. Ну, це досить довго. І є таке припущення, не припущення, а якщо ми аналізуємо всю цю ситуацію, то дійсно республіканці зараз навмисно блокують будь-яку реформу кордонів аж до виборів, оскільки саме скандали та розбирання ось всього цього конфлікту навколо кордону США дають, по суті, рейтинги. Чи не так?
Ну, дивіться, ситуація, ну, і так в тому числі, але має певні відмінності. Той же МакКоннелл сказав, що Трамп, не Трамп, а Байден занадто мало допомагає Україні. Каже, треба допомагати більше. Розумієте? Тобто він, критикуючи, все рівно пропонує, але поки що нічого не робить. Так само з цим, з законодавством. Та ні, вони можуть виписати суперрадикальний закон і сказати: Байден, приймай. І потім будуть весь рік ходити і казати: дивіться, ми були в опозиції, але ми йому нав'язали, що він змушений для нас робити все те, що ми хочемо. Тобто, і вони будуть казати, він слабкий. От, третє, ви ж теж повинні розуміти, це особливість, особливо голосування тих мігрантів, які вже стали громадянами Сполучених Штатів. Ну, от, і це теж впливає. Це я про те, що є певна нелінійність. Ну, типу, для наших глядачів, щоб було зрозуміло, що ситуація може розвиватися дуже по-різному. Ну, от, і по-різному виборці зчитують. Ви знаєте, хто найбільше підтримує жорсткі антимігрантські закони?
Ну, наприклад, проти мексиканців, стіну з Мексикою. Мексиканці, які вже проїхали на територію Штатів і кажуть, все, а більше мексиканців не треба, ми тепер американці, і все, от хай на цьому зупиниться, бо чим більше мексиканців, тим нижча зарплата. Тобто, переступивши кордон, вони одразу себе починають ідентифікувати як громадяни Сполучених Штатів, часто і не завершивши там ще оформлення всіх документів, але кажуть, все, більше їх не треба, цих мігрантів, які нам заважають жити. І відповідно такий виборець <laughs> голосує якраз таки за Трампа, хоча вчора ще сам застряг на кордоні і боявся, що не пройде, може потонути, можуть вбити і далі, далі, далі. Розумієте? Тому, скажімо, ситуація дуже нелінійна, непроста, і ось таких вводних різних цікавих там дуже багато. Ну, тому в будь-якому випадку будемо слідкувати. Я не думаю, що з грошима затягнуть аж до виборів. Ситуація на полі бою дуже патова, вона критична, Україну не можна кидати, але і ті, і ті розуміють, що не дати гроші Україні, це потім буде відповідальність через рік однієї з партій. І республіканці теж розуміють, що кинути Україну їм потім все рівно доведеться Україні допомагати, ну, наприклад, там через той же рік, і це буде їхня проблема. І демократи їх будуть критикувати, а що ж ви наробили? Тому ні. Я думаю, що якщо не дадуть Сенат Конгрес, або подадуть інший закон, не зв'язаний з кордоном, а просто буде давайте Україні Ізраїлю допоможемо, чи там ще щось, може таке бути. А третій сценарій буде інша історія. Дадуть просто російські заморожені кошти. Зараз треба говорити з G7, треба обговорювати. Я думаю, найкращий сценарій. У нас буде дуже велика точка можливостей практично через місяць на другу річницю нападу Росії, звірячого нападу на територію України. Ось там можна буде підняти це питання, запросити, я, до речі, вам скажу, що це буде дуже потужне вікно можливостей. Їх всіх треба запросити в Україну, це точно казати, приїжджайте, приїжджайте в Харків, приїжджайте в Херсон, в Дніпро. Ну от, їх треба запрошувати сюди і тут сказати, друзі, дивіться, грошей нема. Ракети завершуються. Що треба? Дайте гроші. Не свої. Вперше за 2 роки війни треба попросити не свої гроші. І зараз, от сьогодні вже їх треба запрошувати, щоб вони точно приїхали. От, не казати ні в яке місто, ні як вони будуть їхати. Ну от, але привізши їх сюди, сказати, друзі, давайте гроші, але не свої. Російські заморожені. На території кожної з ваших країн є гроші. Тому 300 мільярдів, я вам скажу так, я в математиці слабкий, але мені видається, що 300 все-таки краще, ніж 60. Навіть якщо вони прийдуть не всі одразу, а прийдуть там трьома кусочками, ну нічого, по сотні будемо тратити. Одну на перемогу сотню, другу на відбудову, а на третю просто будемо святкувати потім півроку.
Пане Миколо, так, це сума велика, враховуючи, ну, ті 60 мільярдів, про які ви говорите, і ті 50 мільярдів, які, на жаль, гальмуються там з боку Європейського Союзу, бо пан Орбан, якщо його можна назвати паном, теж виступає, вето накладає і нічого не вдається. Щодо заморожених активів, ЄС вже ж нещодавно підтримали запровадження податку на прибуток від російських заморожених активів, і будемо очікувати, можливо, дійсно і вдасться таким методом поповнити.
Дивіться, податок на доходи, це нам підходить, нам треба саме тіло грошей забрати.
Угу.
Це типу вони заробили, вам з того щось там шматочок дали. Я дивився, ну там Бельгія найбільше грошей має російських в Європі взагалі. Я не знаю, чому така конструкція була, але така дивна, але така. То вони 10 мільярдів гривень наш бюджет. <laughs> Наш бюджет 3 трильйона і там з хвостом ще величенським. Ну, то 10 мільярдів, ну це припарка мертвому, типу, не підходить. Треба забирати саме тіло боргу раз, друге по Орбану. Конвульсії, типу, він на все погодиться. Дивіться, він вже погодив, сказав, що ж була заява вчора чи сьогодні, що готовий на вступ Швеції. Ну і зрозуміло, козирів вже на руках немає, розумієте, лузер же ж цей. Він же похожий на російського типу, все пропив, зараз стоїть в дірявих штанах, і ну, щось же треба пред'явити. Він каже, а от колись, значить, я був проти. Я кажу, так ти ж після того 3 рази сказав за. Ні, тепер знов проти. Дивіться, Шольц його 2 рази набере, і він буде і гроші дасть, і від підлоги віджиматися, типу це. І найголовніше, він готує сюди візит. Тут я думаю, що він спеціально знов погіршує відносини, щоб ми, типу, запропонували їх назад вернути і покращити. Тому це така дешевий угорський бограч, типу, не цей. Але з ним можна впоратися. Головне, з ним не говорити напряму, а казати, хай це зробить Шольц чи французи, і тоді все буде нормально.
Пане Миколо, якраз про Шольца говорили, що канцлер Німеччини у першій половині лютого поїде до Вашингтона на зустріч із президентом США Джозефом Байденом. Лідери обговорять і подальшу допомогу Україні, також будуть додаткові теми для обговорення. Припускати, чи вдасться згуртувати під час зустрічі цю підтримку навколо допомоги, чи все ж таки візит Шольца до Штатів, в принципі, нічого і не зміниться, хіба що така медійна історія?
Та ні, ну чого медійна. Шольц впливовий потужний політик, який трансформував Німеччину. Слухайте, ми зараз стоїмо на порозі отримання Таурус. На Гріпени, Тауруси з Гріпенами – це ж взагалі дика комбінація. Ви побачите, як будуть частини російських заводів, складів летіти просто по всіх сторонах світу, до Ірану буде долітати Північної Кореї. Та ні, навпаки, він зараз 7 мільярдів дав за місяць. Рідко, <laughs> рідко яка пташка долітає до середини Дніпра. Ну, слухайте, 7 мільярдів за раз. От, мільйони мігрантів в Німеччині. Це там, ну, 2 з 3 топових партнерів. Зрозуміло, Штати відірвались там від всіх, типу, в своїй допомозі, і там рідко хто їх дожене, але, типу, і Британія, і Німеччина, вони зараз змагаються на континенті, хто буде більше допомагати Україні, і нам це подобається, і ми за це їм дякуємо.
І англійською, і німецькою мовами. От, і зрозуміло, що Шольца є питання до Байдена, і він хоче розуміти, тут, слухайте, дуже базове питання, що робити з Україною, залежить від того, виграє Байден чи не виграє, виграє Трамп чи не виграє Трамп. Розумієте, йому ж теж треба знати інсайди, йому теж треба знати, куди рухається ситуація. Ну, от, бо Меркель, наприклад, не витримала перемоги Трампа. Ну, типу, їй це далось дуже важко. Знову ж таки, Меркель завжди подобалось, коли Путін вигравав. От, Шольц достатньо, ну, свіжий канцлер. Тобто, якщо подивитися, що Меркель сиділа там 16 років довше, ніж Конрад Аденауер, то це якраз таки входить в ту її спадщину, яку вони там накрутила, намутила, типу, і він розбирається і допомагає Німеччині. Він дуже сильно насправді модернізує Німеччину і ментально, і з точки зору інфраструктури, і виробництва зброї. Тому йому треба Штатами багато що погоджувати. Це ж одні з найбільших союзників в Європі, і йому треба розуміти теж, як правити Європу, і треба поговорити. Тому я думаю, що це добре. Плюс це ж перед візитом буде потім в Україну. Повірте, він там пройде 2-3 тижні, як казав Класік, і він приїде в Україну. Він приїде в Україну, розуміючи, от де допомагають Штати, скільки допомагають Штати, як допомагає Німеччина. Шольц буде в Україні. Я думаю, що лютий березень Шольц буде тут, це 100%. От, ну і тому йому треба порадитися з Байденом як одним з своїх, ну, топових партнерів.
Пане Миколо, до речі, стосовно Таурусів, те, що ми на порозі отримання, я б тут з вами не погодилася, тому що нещодавно і Пісторіус коментував заяви ЗМІ, які з'являлися, що нібито так можна так зробити кільцевий обмін того, що Німеччина передає Тауруси Великій Британії, а потім Велика Британія передає в більшій кількості Storm Shadow Україні. І Пісторіус сказав, що Тауруси ми не передаємо Україні не тому, що ми боїмося Путіна, а тому, що ми не думаємо, що ці Тауруси змінять щось на полі бою. І тому питання стосовно передачі цих ракет поки що залишається під великим-великим питанням. На жаль. Пане Миколо, ще до...
Я погоджуюсь, я вам буквально одне слово скажу.
Так, будь ласка. Так.
Я впевнений, що такий чолов'яга, як Пісторіус, який пробився з регіональної політики за цю війну просто в топову європейську політику, він явно Путіна не боїться. От, а друге, і тут я з вами повністю згоден, а друге, я вам скажу, почніть просити в Німеччині людей, і ви дуже швидко отримаєте солдатів. Нам не треба ракети, дайте солдат. Розумієте, бо коли нема ракет, коли воюємо руками і гранати несемо на ногах, то ми втрачаємо дуже багато людей. Дайте людей, і тоді вам швидко дадуть ракети. Тому тут питання чисто політичне, як з чим прийти і що просити. Тому я пам'ятаю, як леопарди, пам'ятаєте, як цей <laughs> київська еліта постила політично свої ці страшні фотографії в леопардових комбінезонах і купальниках. От, і потім вже Шольц сказав, типу, депутати, міністри, зупиніться, <laughs> типу, що ви робите, нам дешевше вам дати ці леопарди, але не постять ці фотографії. Аналогічну історію треба придумати з Таурусом. Я просто про те, що є Є просто інструменти, коли з ними можна говорити. Плюс Німеччина дійсно довго запрягає, але вже потім, коли починає давати, так дає.
Пане Миколо, тоді на завершення, я бачу, що ви там робите теж свої справи, тому я вас не буду затримувати. На сам кінець одне ще запитання теж сколихнуло ЗМІ, що Сполучені Штати Америки розмістять ядерну зброю Великій Британії вперше за 15 років. The Telegraph про це повідомляло, і про такі плани видання дізналося нібито з документів Пентагону. І це робиться задля протидії загрози, звісно, з боку Росії. Якщо так підсумувати за останній час, ми бачимо навчання НАТО, 90 тисяч військовослужбовців, потім в ЗМІ публікується інфографіка, звідки Росія буде і може нападати на НАТО, потім переміщення ядерної зброї до Британії. Не здається вам, що достатньо моментів вважати, що щось готується, чи це все ж таки нагнітання або ж врахування своєї ж безпеки?
Ні, дивіться, там же історія в тому, що Британія ж ядерна держава. Це не те, що їй дають ядерну зброю. І в неї була там з 52-го року, вона третя ядерна держава в світі. Це просто були ракети, їх там кільканадцять років тому назад забрали в Штати, зараз з Штатів назад повертають в цей. Британія власник ядерної зброї, один з п'яти взагалі в цілому офіційних власників ядерної зброї. Ну, це просто, що приїжджають ракети, типу, по цей. Ну, дивіться, Європа стає точкою, де відбуваються зараз конфлікти, і Британія наш стратегічний союзник і партнер, і в нас великі надії на цю дружбу, дійсно стратегічну, потрібну, ну, от, взаємовигідну. Більше того, ця дружба ще й носить такий прекрасний антиросійський характер. Ну, от, якби це був парфюм, то це був би найкращий взагалі парфюм в світі. Ну, от, його розкупали в всіх найкрасивіших бутіках світу. І от Британія посилюється, ну, типу кажуть, є наші ракети, були у вас, дайте нам тут конфлікт, от прямо під боком. Ну, от, вони пам'ятають, що від бомбьожки Гітлером Польщі, Чехії за пару місяців бомбили Лондон. Так само тут вони це все розуміють. Нам, до речі, теж треба про це більше говорити. Ми не просимо повернути нашу ядерну зброю, ті всі великі ракети, але кілька винищувачів скоро у нас буде. Ну от, так давайте, хай в них теж буде ядерний заряд. Яким же чином цього монстра стримувати? Тепер уявіть, Трамп виграв, НАТО не беруть. Як ви будете стримувати Росію? Ну, так само, так як Британія, треба говорити, сказати, британці, ви от свої ж ракети давали в Штати, дайте хай в нас трошки побудуть на рік-два, чисто подивимося там, як Трамп буде, яким президентом, проукраїнським, не проукраїнським. Просто, щоб ми знали, що вони на нас не нападуть, щоб вони стояли ці ракети в Харкові, чи літаки з цими ракетами, щоб просто вони були, якщо вони будуть бомбити наш Харків, прекрасне місто, щоб ми могли їм відповідати. Дивіться ж, Ізраїлю допомогло, там же ж теж немає там якихось великих реакторів чи там 5000 ядерних боєголовок, як було в Україні. Ну, є пустеля, там всі про неї знають або не всі про неї знають. Там є літаки, вони начинені правильними ракетами з правильним зарядом. Все, Ізраїль не чіпають.
Розумієте? Тому, ну, Іран в першу чергу, там ці локальний конфлікт з Газою, це та інша історія, але, типу, його не чіпають глобально. Ну, от, і не стирають з лиця землі. Тому, знову ж таки, давайте з британцями говорити. Може, їм ці ракети не сильно треба, може, вони сюди приїдуть.
Пане Миколо, хотілося би. Дякую вам за плідну, професійну цікаву розмову. Микола Давидюк, політолог, був на прямому зв'язку.